Багато хто приходить на терапію і говорить про те, що я хочу бути почутою, я хочу, щоб мій, мій партнер мене чув. Я хочу, щоб те, що я говорю, його торкало, і він мене зараз от не переінакшував, не вдягав шапку всезнайки і не розказував, як має бути. Що насправді стоїть за цим бажанням? Побач мене, почуй мене, послухай, навіть там віддзеркаль, покажи, як ти відчуваєш мої слова. Не виправляй, не сперечайся, дай виговоритись і просто побудь поруч. Взагалі це така потреба, це не дефект, це не є якась слабкість. Ну, взагалі ми часто сильні люди і справляємося зі своїми життєвими ситуаціями, але є емоційний якийсь там перегрів або е, ну, складно щось пережити, перетравити, і ми йдемо з цим до свого партнера, ну, як, не знаю, дитина навіть йде до матері і каже, що в мене там то-то трапилося, в мене там те-то трапилося, в мене ще щось трапилось. І в цей момент важливо просто дати е, своє, свою присутність, свою увагу, побути поруч з людиною і допомогти їй просто перетравити оце все, що накопичилось. Ну, послухати, навіть якщо це буде злість, варто просто побути поряд і розділити цю злість, тобто не лякатися цієї злості, а спитати, хочеш там я з тобою позлюсь, хочеш я з тобою побуду в цьому. Або там навіть доєднатися до того, що хтось з життя вашого партнера якийсь там поганий, там, і сказати <laughs> матами, матами сказати, як ви до цього відноситесь насправді, як ви на стороні свого партнера насправді. Е, я знаю за собою таке, що мені важливо поділитися просто почуттями деколи. І е, розказати, і показати, як я вражена, і, ну, можливо, щоб мій партнер е, поряд зі мною е, вразився і теж сказав, ого, як в тебе там, ого, так, ти так переживаєш. Але деколи ми так приходимо до партнера, і він губиться, він дійсно не знає, чи нас пожаліти, чи з нами позлитися, чи ми хочемо поради і так далі. І він починає щось навалювати зі своєї там точки зору, як він би вважав, що було би краще, як він відчуває в цей момент. І отут, якщо я розумію себе зсередини, якщо я розумію, що мені зараз потрібно, то я можу це озвучити, сказати, ні-ні-ні, стоп, стопе, мені треба, щоб ти зі мною позлився. Він такий, а, ого, окей, і в мене це є, і давай будемо зараз злитися разом. І ми тоді можемо, ну, реалізувати те, що мені потрібно. Е, тобто, якщо я знаю себе зсередини, я добре знаю свої потреби, я відчуваю, що мені зараз підходить, я можу це запитати, запросити в партнера. Він, е, ну, йому не шкода, він може мені це дати. Запрошую цьому вчитись, розбиратися в своїх потребах і розуміти про себе, що в якому випадку хочеться, як це доносити до партнера. Контакти в шапці профілю і тут під відео внизу.